Привіт! Всім привіт! І сьогодні ми будемо будувати порт. Це друга частина. Е, ось тут е, я забувся включити запис. Ось тут. Ой. Ось тут у нас десять блоків. Тепер ставимо один, звідси один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім. Ось так. Ем, беремо. Ось тут поки що зараз доставлю ось тут колоді. І все. Так. І ось так. Готово. Тепер зараз ось це от додивіться до кінця. Ось так перше не заставляйте. І ось так от. І робите в деяких місцях таке із хвойного дерева дошки. Ніби доски промокли на воді. А в деяких місцях полублоки із дуба. Ой, тим боком поставлю. І ще ось тут можна. І ось так. Поки що у нас виходить. І ще ось тут. Будуєте один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тут один, два, три, шість, сім, вісім, дев'ять.
Ось тут. Тут. Коротше, звідси. А, так. Ось так. Ось так. Ось так, ось так. Ось так і ось так. І ось так. І тут так же само заставляємо перше все досками і потім при, е, робимо трошки по-іншому. Так. Ось так. І, і ось так. Тепер робимо ось тут перший із, із хвойного, із хвойної дошки. Робимо ось тут, ось так. Тут ось так. І тепер полублоки. Ось так. Ось так. І ось так. А і ще ось тут. Ось так от у нас вийшло. Так. А, а далі нам потрібно буде цей такий взяти камінь і ще кам'яні сходи.
І ось тут ось так. Раз. Тут у нас будуть такі сходи, по яких можна піднятися. І ще, щоб, щоб було гарніше, візьміть андезиту. І тут потрошки добавте. І ще під низом треба додати. А і ще візьміть сходи з андезиту. Так. Дощ. Нема дощу. Ось тут не було. Може бути тут сходи з андезиту. Ось так і ось так. Що ось тут? І ось тут будуєте таку велику кам'яну платформу. Прям таку велику-велику. Зараз скажу, скільки на скільки. Ось так приблизно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять на один, два, три, чотири, п'ять. Дев'ять на п'ять блоків. Ось ця платформа. І додаємо ось тут андезиту. І ще ось тут Сходи мусять бути в три боки. Так. Тепер беремо паркан із хвойного дерева і беремо е, білу вовну, червону, помаранчеву і жовту. Ну, можете, які хочете. Е, цей вовну брати. Різних кольорів. Не обов'язково, як я кажу. Перше ставимо тут білу, потім один блок вверх червону, ще один блок вверх білу, ні. Ось так. Вот. Ось так. Лінію, потім на один блок вище, і потім, потім дві лінії, і потім ще, і потім один блок нижче. Тут е, треба. Ой, куди я прибирав? Е, помаранчеву і жовту вовну. Нам потрібно ось тут поставити діжку, а в цій діжці поставте рибу. Е, можете лосось, лосося можете, тріску і тропічну. Як забажаєте.
Я щось трошки замало взяв. Треба ще дві добавити. Так. І ось тут ставте діжку. А, і ще на всякий випадок. Ось, ні, не треба на всякий випадок, а просто ось тут поставте квітку і ще добавте полублоки. Ось так. Щоб це виглядало. Ні, ось так. О, ось так. Закидуйте сюди всяку рибу. Так. В різному розположенні. Ось так. І, і візьміть табличку і, наприклад, напишіть, е, наприклад, три смарагди, одна риба. Готово. Візьміть. Е, візьміть барвник, який там, ага. Візьміть, наприклад, який можна взяти. Візьміть, може, просто голубий барвник. А, я забувся. На цьому будемо завершувати. Всім дякую за перегляд. Всім па-па, це була перша частина.